Доброго дня, родина! Хочу розвіяти ваші сумніви стосовно мого перебування на цій донецькій землі. Вона хоч і сурова, але е, все-таки до, до, особливо, ну, до мене вона проявила свою люб'язність. Мамо, саме перше, що ти запитуєш, що чи твій син в касці? <laughs> Я в касці, не переживай. Я в броніку також, все добре. Чи я їм? Ти мене постійно питаєш, мама Віра. Вона е, з Черкаської області, з мальовничого такого частинки її Березівка. Привіт вам всім в Березівку, батько <laughs> Вова, я за тобою скучив, вже не бачив, не обіймав тебе півтора роки. Війна швидше, щоб закінчилася, щоб я знову тебе побачив і зміг обійняти. Я дуже за тобою скучив, па. Так що <laughs> повернуся, обов'язково ще зустрінемося. Вино, те, що ти там готуєш, воно не скисне. Ми все-таки здобудемо ту перемогу, домашнє, там бережи його. Ми, я запрошував весь свій підрозділ на твоє домашнє вино, тому бережи його, не, роз... не трать до перемоги. Ми ще обов'язково з побратимами приїдемо і скуштуємо, бо дуже хвалив, що воно тебе смачне.
Ну, це я гранатометник, це я АГСник. АГС – це моя улюблена зброя. Зараз у нас штурмові підрозділи штурмують е, саме місто, центральні райони цього міста. Е, ну, скажімо, якщо по, по, по нашому, по військовому, то ми їх прикриття, стоїмо по флангам і тримаємо, що якщо вдруг у них там піде якісь, ну, якісь будуть нюанси і вони зможуть лізти далі, то тут, тут же будемо зустрічати їх ми. А так ми е, від більшої, від, ну, від більшої частини своєї стоїмо для е, прикриття і підсилення, якщо що, наших хлопців, які зараз знаходяться безпосередньо в Мар'їнці.
За ці півроку я дописав дитячу книжку фентезі, написав моновиставу, написав антиутопію і ще кілька десятків дописів про своїх побратимів. От позаду вас один із героїв і моєї книжки, і моїх дописів. Я вже навіть встиг у відпустку провести з режисером Полтавського театру дві репетиції по своїй моновиставі. Так що залишається тільки перемогти, і я тепер ще стану і актором.
Американець надійний, зброї у нас, в силу того, що ми піхотний підрозділ, не мотопіхота, нам надали кулемет американського виробництва, компактно. Ну, ми його трішки приховали, щоб був сюрприз таки для друга лінія, і щоб ми її не розсекречуємо до пори до часу, тому що тут друга лінія в нас, і він повинен все-таки бути сюрприз якийсь для ворога. Американець надійний, компактно споряджений боєкомплект, комплектується в коробки. Він уже стоїть на запобіжнику. двісті сороковий. Зброя надійна, в експлуатації, без, без яких-то зауважень, працює як часи. Надійність її бажає просто дуже ми, зручний і так компактний. Дякуємо американським друзям за надану підтримку і за довіру командуванню, що також довіряє ТРО, що не вважає їх якимось дикими. І <laughs> ми все-таки дикі ТРОшники, але ми державу не підводимо. Якщо потрібно, ми своє плече підставимо і все буде добре. Перемога буде за нами.
Постійні штурми, вони дійсно виснажували. І е, поповнення приходило до них кожної ночі, кожної ночі. Е, після у нас було перемир'я, обмін тілами, полоненими, то здивувало, що вони погрузили своїх е, трупаків в КАМАЗ, а потім на околиці села його просто викинули. Таке відношення було е, дуже дивовижним. Але е, перше, от мені один епізод згадався, там такий спуск був, який, ну, добре нам видно. І вздовж цього спуска йде посадка. І вони зібралися там, на скидку двадцять-тридцять чоловік на краю тієї посадки, то і по одному прибігали в село Соль, якраз це пригород Соледара. По одному прибігали, ми їх побачили, налаштували міномет.
Увага, увага, ураган, ураган.
Почали...
Наша птичка возвращается.
Хорошо. І е, перший постріл був доволі таки далеко, ну, якісь осколки мали долетіти, то хтось там із них упав. І, ну, нормальне явище б, і ми б розбіглися, залягли і так далі. Але, ну, дійсно, схоже, що слухи про заградзагони, таке правда, вони боялися тікати назад. Це було б нормально, це було б розумно. Але вони стояли, тупцювалися, і наші мінометні постріли все ближче і ближче, а вони Терпляче чекали на свою смерть. Це інакше, ніж що там десь наверху завряд отряд, загін, я не можу пояснити. Це для нас було дивовижно. Зневага для людського життя просто неймовірна. Вони перли, перли, перли.
Як це міг? Багато таких, хто міг би не служити. Але, ну, так не можна, хлопці, це наш дім. І в цій країні будуть зростати наші діти, і просто навіть проігнорувати і, е, скажімо так, покласти це на плечі когось іншого, та може в нього получиться, може в мене, ну, так, це, ну, це не по-чоловічі. На мене діти дивляться, рівняються на батька, бо батько захищає. Який же я приклад подам своїм дітям, якщо я буду з ними сидіти, там, з окна виглядати, там, а що там, наші вже побідили. Ні.
Сестричко Світлано, дякую тобі за твою турботу. Це в далекий Лондон, вона волонтер і передає нам, турбується про нас, передавала аптечки, купила сестричку. Вона зі мною. Свята, все, <laughs> дякую тобі за твою любов і за і турботу. Брате Коля, дякую за теплік, також він дуже нам в нагоді. Околіти, так, <laughs> дякую вам за те, що родина переживає і турбується. Я тут і розумію, що хоч всім важко, і мені важко без вас, але ваша турбота, ваші всі ці моменти, вони мене зла, ну, підтримують. Е, родина Полюся, доця, <laughs> Наташа, дружина, мама Катя, <laughs> Григорович. Передаю вам також великий привіт. Е, я зрозумію, що ви там живете, тому що ми можемо бути, що ми знаходимося тут. Я вас не бачу дуже давно, і за вами, доця, також ти просиш, щоб я приїхав. Я розумію, але війна закінчиться, обов'язково до тебе повернуся. Ми ще купимо з тобою кіно <clears throat> і будемо дивитися місяць. Тобто у нас телескоп і місяць, ми з тобою обов'язково ще після війни будемо роздивлятися, колись буде темна ніч і все це побачимо. А так, вона, доця, вона мене малює, танцює, вона ходить на англійський додатково в мирному в місті Полтава. Хоч ми війна, це смерть, але ми тут заради життя і життя наших близьких, і для цього ми тут всі зібралися. Нам важко, іноді дуже сумно і якось непозитивно, тому що війна – це зло, це грязь і це багато негативних емоцій. Але родина, я вам дякую і дуже вам за те, що ви такі, що ви мене все-таки надихаєте і не даєте мені якби входити в себе і входити в якийсь сум, що я розумію, для чого я тут і що мене тут тримає на цій донбаській землі. Багато стереотипів з цим Донбасом було зв'язано, що тут грязь, що тут промисловість, що тут степи і розруха. Насправді він Донбас різний, і чорноземи, і земля, і пташки, і такі багато звірів. Ми також ця земля варта того, щоб ми тут були. Ну, комусь доводиться гинути за ці землі і за це все. Але ми розуміємо цінність нашої землі, і ми просто так звідси, ну, не плануємо йти.
Від Сумщини до Закарпаття і від Криму аж за Чернігівщину повністю все. Все це моя країна, у мене в цій країні виховується троє діток. Тому я в будь-якому місці цієї країни в себе вдома. Прийшлось його розмаск... замаскувати трохи і перенести в зброю. Ну, це у нас трофейний малий. Ми з нього вже давали. Тобто їхньою зброєю по їм же і працювали. Ну, це у нас сепар. От сепаров прийшов, по сепарам і сипать, поэтому, ну, сепар, тим більше це зброя. Зброя, вона ж існує для подавлення агресії, не для, не для того, щоб е, комусь нав'язувати своє, а для того, щоб подавляти тих, хто питається нав'язати своє. Взагалі, ім'я зброї, я, чесно кажучи, я вмію працювати багато з якоюсь стрілкою, ну, за рахунок того, що я е, мав досвід служби в е, такому бойовому підрозділі, я, в принципі, навчився працювати багато з якоюсь зброї. Е, ну, чесно кажучи, зброя в мене вже не викликає такого вау, там, ну, е, я не даю зброї імена, бо я до неї відношусь холодно, скажімо, з такою, ну, своєю любов'ю чисто для із-за того, що вона повинна працювати, і вона, це, це, це мій помічник безпосередній. А любити зброю я її не люблю. Вона не, не несе мені задоволення в житті. На жаль. А може і на щастя.
У мене є дітки, яких я хочу виховати порядними людьми, і щоб вони, ну, якщо в мене син піде, а він піде, я вже бачу по ньому, на військову службу в вільній незалежній Україні в армію, то він, в принципі, з такими видами озброєння, ну, скажімо так, з базовими, він ознайомиться. Все, що треба чоловіку, просто знати і, і хоча б вміти і розуміти, як вона працює. А любити зброю, я вважаю, що це, це більш для мисливців. Це мисливці, там вони люблять зброю, вони люблять цей кураж полювання. Я для себе зрозумів, що я не мисливець, але я себе вважаю воїном. А воїн повинен не любити, а поважати свою зброю.
Коли є небезпека, все ми також переживаємо і прокопали далі. Тому, батьки, не переживайте. Якщо десь щось, ми можемо нирнути далі, сховатися, переждати лихі часи і вповнені сили позитиву, живі, здорові, неушкоджені, продовжувати виконувати свої задачі, які перед нами стоять. Тому всім дякую. Дякую, родино, тобі за підтримку, за те, що любите. Я вас також всіх дуже люблю, дуже сумую і обов'язково будемо жити і повернемося живі до нашої родини і разом зустрінемося всі, всі разом. Хоч ця війна – це зло, але цінність родини, цінність добра, любові, вона набагато тут виросла і багато розумієш таких речей, яких цінність яких не розумів до цього. Хоча зло, але зло пробуджує чи щось, якісь відкриває очі, ну, можливо, на такі прості елементарні речі, які не хотілося про які думати до цього. Але їхня цінність сімей, сім'ї, цінність родини, цінність спокою, миру, оце слово, щоб не було війни, ти розумієш, наскільки це важливо, щоб її не було, щоб вона пошвидше закінчилася. І ми тут не просто так, а заради вас, родина, заради наших сімей. Ми з вами, а ви, а ви з нами. Дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте. Дякую вам усім. Я вас всіх люблю і сумую. Скоро повернусь. Дякую.